Починаємо з ось цієї резинки в'язати. У мене, ось дивіться, така довжина. Я сама для себе її обрала, ви можете обрати, яку хочете, коротше, таку саму, довшу, за вашим бажанням. І ще ось ця резиночка не повинна бути занадто ось так розтягнута, не, не буде так, такого візерунку видно, а трошки отак от, щоб видно було, що це такий гарний візерунок. Ну і щоб дуже вільно не була, щоб не спадали. Так ось, я набираю на таку кількість дев'ятнадцять повітряних петелек. Робимо першу петельку. Так, зробили. І набираємо дев'ятнадцять повітряних петелек. І така порада. Набираємо ці повітряні петельки не щільно, так, щоб вони не були такі, ну так от стислі такі, робимо їх ажурними. Для чого це? Зараз покажу. Ось дивіться, ось я набирала повітряні петельки, так? Намагалася їх такими більш широкими зробити. А ось це пров'язаний останній рядочок. Вони у вас повинні співпадати по довжині. Якщо ви дуже стисло так наберете, воно у вас ось так стягнеться і буде некрасивий шовчик. Тобто набираємо так вільно. Набрали. Ось так прикладіть цю, цей ланцюжок до ручки від зап'ястя до вашої довжини, яку ви хочете. Мене влаштовує така довжина. Тепер повертаємо цей ланцюжок і ось позаду бачимо ось ці перемички. Перший цю перемичку пропускаємо, вставляємо гачок в другу. Вставили гачок, витягнули петелечку, дві петельки на гачку, пров'язуємо їх разом. І так будемо стовпчиками без накиду пров'язувати до кінця ланцюжка. Ось під ці перемички. вісімнадцять стовпчиків без накиду у нас виходить. Ось бачите, під кожну цю перемичку в'яжемо. Ось залишилася остання перемичка останньої петелечки, пров'язуємо.
Наприкінці завжди робимо повітряну петельку. Все, пров'язали. Повертаємо і в'яжемо другий рядочок. Першу петельку пропускаємо, вставляємо гачок в другу. Ось за цю дальню перемичку. Ось зверху наша косичка, вставляємо гачок, за цю дальню перемичку витягуємо петельку і пров'язуємо стовпчик без накиду. І так до кінця рядочку. Саме так, таким методом в'яжеться наша ця резинка на мітенки. Ось так. Дивіться, дівчата, ось остання наша галочка, ось ця перемичка. Витягуємо, пров'язуємо. І не забуваємо повітряну петельку наприкінці. Так само тепер повертаємо. Першу косичку ось цю пропускаємо, в другу вставляємо гачок за дальню перемичку, пров'язуємо стовпчик без накиду. І так повторимо до потрібної кількості рядочків. Продовжуємо. Цей візерунок складається з двох рядочків. Бачите, ось один, другий, третій, четвертий. Ось такі ребришки у нас виходять. Потрібно робити парну кількість рядочків. По-перше, щоб цей ряд, візерунок гарно виглядав, коли ми будемо зшивати разом. А по-друге, далі продовження цього візерунка потребує теж парну кількість рядочків. Тобто, наприклад, в цьому в цей мітенки я зв'язала тридцять рядочків, це на мою руку. Ось. А в цей мітенки тридцять два рядочки. Трошки більше я зв'язала для іншої дівчини, в неї трохи товший, тому я зв'язала більше. Дивіться по собі. Я вже казала, орієнтир, щоб не сильно було розтягнуто, було видно візерунок і добре прилягало. Я зв'язала тридцять два рядочки. Як швидко порахувати по цим ребрам? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять ребер таких, шістнадцять на два, тридцять два рядочки. Ось так. І ось, дивіться, останній рядочок я не в'язала повітряну петельку, вона тут зайва. Так, дивіться, тепер мені треба цю петелечку протягнути через на цю сторону. Я вставляю гачок ось цю крайню ниточку цієї сторони, беру петелечку і протягую її. А от тепер зроблю повітряну петельку.
Повертаю її зручно, щоб мені було зшивати. Зшиваємо не голочкою, зшиваємо гачком, мені так простіше. І дивимось, ось наші косички. Раз, два, три, ось вони друг напроти друга. За ось цю перемичку дальню, а з цієї сторони ближню. Перемички, які поруч друг з другом. Витягую і з'єдную з цією петелечкою. З'єднувальними петельками зшиваємо. Бачите, за ось ці перемички, які поруч. І зшиваю. Намагайтеся робити з'єднувальні петельки, трохи їх витягуйте, щоб не були вони так дуже затягнуті, бо буде ось так тягнути наш манжет цей. І в'яжемо до кінця. Кількість таких петелек однакова з однієї і з другої сторони, то все у вас повинно бути рівненько. Якщо ні, знову прикладіть, нічого не пропускайте і зшиваємо. Ось вони. З'єднала і зробимо повітряну петельку. Все, ми зшили. Ось такий шовчик вийшов у нас. Якщо буде непарна кількість рядочків, то у вас тут буде а, трохи не так виглядати, не так красиво. Ну, звісно, трохи шовчик видно, але все, все рівно гарно виглядає. Тепер будемо в'язати стовпчиками без накиду по колу нашого манжету цього. Так, де наша петелька, щоб не загубити? Ось цю ниточку сховаємо там, потім приберемо. У нас тут тридцять два рядочки, і ми повинні пров'язати тридцять два стовпчики по колу, стовпчики без накиду. Якщо тридцять рядочків, то тридцять, якщо тридцять чотири, то тридцять чотири, залежить від ваших рядочків. Ось ця перша повітряна петелька вже пров'язана в цьому місці. Будемо пров'язувати ось в цих містах. Раз, два. Бачите, давайте так, між ребрами раз, два стовпчик буде. Далі ребро пропускаємо, раз, два. Вставляємо гачок під дві ці перемички верхні Витягуємо, пров'язуємо. Далі ребро це пропускаємо, вставляємо гачок під ці дві перемички, витягуємо, пров'язуємо. І тут далі вставляємо гачок. От намагайтеся дві ниточки знайти зверху, ребро це пропускаємо в наступну. Ось тут дві перемички в'яжемо. Ось так це виглядає. Ось наші стовпчики. В'яжемо тридцять два стовпчики по колу. Ось дивіться, остання у нас петелечка. І порахуйте, щоб у вас співпадала кількість і була парна кількість петелек, стовпчиків точніше. тридцять два. І тепер з'єднувальною петелечкою з'єднуємо ось під ці дві перемички першої косички, витягуємо і з'єднуємо. Все. Повітряна петелька. В'яжемо візерунок. Візерунок дуже легко в'яжеться. І ще таке зауваження, коли будете пров'язувати цей рядочок стовпчиками, не робіть дуже так щільно ці петелечки. Ну так, вільненько, щоб вони були, щоб не стягувало візерунок. Далі починаємо. Пров'язали першу повітряну петельку, вставляємо гачок в ту саму дирочку, звідки наша повітряна петелька. Ось дивіться, бачите? Витягуємо петельку, пров'язуємо не дві, а ось так одну петелечку. Тепер накид на гачок, знову в ту саму дирочку вставляємо гачок, витягуємо і чотири петельки на гачку. Пров'язуємо їх разом. Пров'язали, а тепер їх з'єднуємо повітряною петелькою. Не робіть, ось так будете з'єднувати, не робіть дуже щільно, не робіть так, буде стягувати візерунок. Добренько так от витягнули і з'єднали.
Далі. Ось е, ці наші косички зверху, бачите? Ось вони. Через одну. Всі візерунки, які в'яжуться, і ви чуєте через одну, значить, завжди повинна бути парна кількість стовпчиків. У нас тридцять два, у кого тридцять, хто зробить тридцять чотири, тридцять шість, залежить від вашої ручки, то е, повинна бути парна кількість стовпчиків. В'яжемо через одну. Одну пропускаємо, вставляємо гачок в наступну. І ці дві верхні перемички. Витягуємо дві петельки на гачку, пров'язуємо першу тільки, бачите? Накид на гачок, в ту саму петелечку вставляємо, витягуємо чотири петельки на гачку. І ще таке зауваження, витягувати всі чотири на рівні, щоб не було ось так рівненько. Пров'язуємо всі чотири і з'єднуємо. Все, весь візерунок. Одну пропускаємо, в наступну вставляємо гачок. Витягнули, одну тільки петельку пров'язали. Накид на гачок, чотири петельки на гачку, з'єднали разом. І повторюємо через одну. До кінця зробимо, у вас повинно вийти таких пишних стовпчиків шістнадцять штук. тридцять дві петельки поділити на два, шістнадцять штук. Зустрічаємось тут наприкінці. Дівчата, пров'язала я перший рядочок візерунку. шістнадцять ось таких пишних стовпчиків повинно бути. Одна петелечка залишається, все як треба. І тепер будемо з'єднувати. Але приготуйте маркер один, щоб зазначити, де у нас місце з'єднання. Я трошки нижче ось тут зазначу, щоб вона мені не мішала. Ось це наше місце з'єднання. З'єднуємо з нашим першим ось цим стовпчиком під цю перемичку. Ось. Витягнула і з'єднала. Тут трохи так от стягніть. Повітряна петелька. Далі, ту саму дирочку, так само повторюємо, вставляємо гачок, витягуємо, першу петельку пров'язуємо, накид на гачок, в ту саму дирочку вставляємо, чотири петельки на гачку, з'єднуємо І повітряна петелька. Не затягуємо її, бо буде такий дуже стягнутий візерунок. І продовжуємо ось ці місця. Дівчата, їх добре видно. Ось ці місця. В'яжемо наші пишні стовпчики. Ось так це виглядає. В'яжемо по колу шістнадцять стовпчиків. Будемо так пров'язувати. Ось дивіться, у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рядочків до пальчика. У вас, <laughs> ну я не думаю, що така велика різниця буде, але ви поміряйте. Залежить, яку ви ниточку обрали і так далі. Ось у мене тут до пальчика сім рядочків. В'яжемо сім рядочків. Пров'язала я сім рядочків. Поміряйте. Мені от якраз до пальчика нормально. З'єдную. І е, пров'язуємо чотири, раз, два, три, чотири таких пишних стовпчика, і потім перейдемо до пальчика. Чому? Зараз поясню. Ось дивіться, я ось так, раз, два, три, чотири пров'яжу, тут у нас буде пальчик, щоб шовчик був трохи непомітний ось з цієї сторони. Це така лицьова сторона, так, і шовчик тут сховаємо. Це не важливо, в принципі, але я за красу, як то кажуть. Пров'язуємо чотири рядочки. Ой, перепрошую, пров'язуємо чотири пишних стовпчики. Пров'язала. А тепер все дуже легко. Я пров'язую шість повітряних петелек. Одну вже маю, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Не в'яжіть їх дуже стисло так. Тепер дивіться, ось цей стовпчик над стовпчиком ми не рахуємо, а відраховуємо раз, два і в третій вставляємо гачок. Ось два пропускаємо, в третій вставляємо гачок, вставила, пров'язала один і так само все накид, чотири з'єднуємо і продовжуємо.
Бачите, ось таке місце для пальчика. Це дуже легко. І в'яжемо до кінця рядочку. Ось дов'язую я, пров'язую ці чотири пишних стовпчика до наших цих повітряних петелек. Так, раз, два, три, чотири. І тепер, як завжди, один пропускаємо в наступну петельку, ось під ці дві перемички зверху, знизу, знизу вона одна, витягуємо, пров'язуємо одну, все те саме стовпчик. Тут повинно бути два стовпчики, не затягуємо. Ось як тут два, і тут вгорі буде два. Один пропускаємо, раз, два. Якщо туго пров'яжете, не, не зможете нормально вставити гачок. Так, трохи витягнулася ниточка. А тут, дивіться, раз, дві петельки пропустимо. Я спеціально набрала шість повітряних петельок, як по-правильно треба було п'ять, щоб тут одна залишилась. Але вона буде дуже мала дирочка, якщо у вас пальчики тоненькі, можете і п'ять набрати, але це залежить, <laughs> яка у вас ручка. І тераз, і тепер вставляємо наш стовпчик і пров'язуємо. Нам так треба, як то кажуть. Все, в'яжемо далі. Всі стовпчики стали на місці. Бачите? Тут майже нічого не помітно, що дві петелечки, але більше простору для нашого пальчику. В'яжемо до кінця рядочка, і я буду в'язати ще раз, два, три, чотири рядочки, як ми з вами і в'язали. Обираєте довжину, яка вам потрібна. Можете більше, зовсім коротенькі пальчики залишити. У мене так влаштовує. В'яжемо. Дівчата, я дов'язала чотири рядочки. В принципі, можна і так залишити, але я хочу зробити ось таку в'язочку. Це звичайні стовпчики без накиду по колу, а потім з'єднувальні петелечки.
З'єднуємо з нашим рядочком, повітряна петелька і в'яжемо під кожну ось цю перемичечку зверху стовпчик без накиду, під кожну. І повинно у вас вийти тридцять два стовпчики без накиду. Дов'язали і з'єднуємо петелечкою. І далі продовжуємо під кожну петелечку вставляти гачок, витягувати петелечку і з'єднувати. Не затягуйте їх, щоб тут не було стягнуто. Було ж все у вас гарненько, рівненько. Ось так. Продовжуємо. Дов'язала я, обрізала коротеньку ниточку, витягну повністю, ставлю гачок під першу ось нашу з'єднувальну петельку, витягну ниточку сюди. Тепер гачок ставлю позаду, щоб вийшов всередині ось цієї петелечки, і беру цю ниточку, витягую назад. Ось так. Все, все ховаємо кінчики. Пам'ятаєте, у нас там ще всередині один кінчик є. Сховаю під рядочок, під кожну перемичечку. Ось так. І пам'ятайте, що тут у вас всередині теж ниточка, і теж треба сховати. Все, дівчата, мітенка готова. Буду зігрівати ваші ручки, давати змогу посидіти в телефоні. А ще це класний подарунок для ваших близьких, подруг, колег і так далі.
Дівчата, дивіться, для правої ручки я буду пальчик в'язати. Ми для лівої раз, два, три, чотири, через чотири починали пальчик, а для правої раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Два пропускаємо і тут з'єднуємо, щоб у нас шовчик був ось з цієї сторони. Дивіться, щоб у нас шовчики були з однакових сторін. Все.